Рік дві тисячі двадцять п'ятий. Весна, колись час ніжного пробудження природи, прийшла в Україну з тривожною інтенсивністю. Температури злетіли вгору. Квіти розквітли на тижні раніше запланованого. Звичні ритми природи здалися порушеними, заміненими тривожним передчуттям спекотнішого, більш непередбачуваного майбутнього. По всій країні термометри розповідали історію небаченого тепла. Березень, зазвичай місяць переходу, побив температурні рекорди. У деяких регіонах стовпчики термометрів піднялися на три з половиною – п'ять градусів Цельсія, вище за історичну середню. Навіть північ, звикла до прохолодніших умов, зазнала середньої температури шість – шість з половиною градусів Цельсія. Незвичне тепло цієї весни – не поодинокий випадок. Це яскраве нагадування про планету, що бореться з гарячкою, гарячкою, викликаною діяльністю людини. Клімат Землі змінюється, і ці незвичайні температурні стрибки – лише один із симптомів набагато більшої, небезпечнішої трансформації. Головним винуватцем підвищення температури є явище одночасно невидиме та повсюдне – зміна клімату. Викликана невпинним викидом парникових газів в атмосферу, головним чином від спалювання викопного палива, зміна клімату змінює саму структуру кліматичної системи нашої планети. Коли парникові гази накопичуються в атмосфері, вони затримують тепло, викликаючи поступове потепління поверхні Землі. Однак цей ефект потепління неоднорідний. Він порушує усталені погодні умови, що призводить до частіших та інтенсивніших хвиль тепла, посух та екстремальних опадів. В Україні зміна клімату проявляється у чіткій тенденції до потепління, особливо помітній у весняні місяці. Країна переживає ранню весну, пізню осінь та спекотніше, сухіше літо. Ці зрушення не просто статистичні аномалії, вони є провісниками майбутнього, де екстремальна погода стане нормою, а не винятком. Незвично тепла весна дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні – це тривожний знак того, що буде далі. Вчені та кліматологи б'ють на сполох. Це не просто швидкоплинне відхилення, а погляд у майбутнє, де екстремальна спека стане визначальною рисою українського літа. Надмірне тепло, яке спостерігалося протягом весняних місяців, підготувало землю до жорстокого літа. Зі зниженою вологістю ґрунту, температурами, які, як очікується, перевищать історичні середні значення, Україна стикається з реальною загрозою палючого, невблаганного літа. Наслідки такої екстремальної спеки є далекосяжними, впливаючи на всі аспекти життя в Україні. Від сільського господарства та водних ресурсів до громадського здоров'я та самих екосистем, від яких залежить країна, наслідки спекотнішого майбутнього є потенційно катастрофічними.
Україна, яку часто називають житницею Європи, славиться своїми родючими ґрунтами та сільськогосподарською майстерністю. Проте цей життєво важливий сектор, основа української економіки, стикається з безпрецедентною загрозою через зростаючий вплив зміни клімату. Палючі температури та тривалі посухи, прогнозовані на літо дві тисячі двадцять п'ятого року, віщують катастрофу для українських фермерів. Культури, які вже постраждали від надзвичайно теплої весни, будуть боротися за виживання під невблаганним сонцем. Очікується, що врожайність різко знизиться, що поставить під загрозу засоби існування незлічених фермерів та загрожує продовольчій безпеці країни. Пшениця, основна культура та наріжний камінь українського експорту, особливо вразлива до теплового стресу. Екстремальні температури, прогнозовані на літо, можуть знищити врожай, впливаючи не лише на внутрішні запаси продовольства, а й на світові ринки зерна. Розділ п'ятий. Спрагла земля, посуха та її каскадні наслідки. Відсутність опадів, визначальна риса аномально теплої весни, загострює і без того жахливу ситуацію. Україна дивиться у вічі сильній посусі, з виснаженими водними ресурсами та загрозою дефіциту води. Річки та водосховища, життєво важливі артерії як для міських, так і для сільських громад, скорочуються з тривожною швидкістю. Дніпро, важлива водна артерія для транспорту та зрошення та виробництва гідроелектроенергії, переживає рекордно низький рівень води, що загрожує паралізувати кілька секторів української економіки. Каскадний ефект посухи є далекосяжним, впливаючи не лише на сільське господарство, а й на промисловість, виробництво енергії та доступ до чистої питної води. Економічні та соціальні витрати на дефіцит води стрімко зростають, ще більше обтяжуючи країну, яка вже бореться з багатогранними викликами зміни клімату. Розділ шостий. Тихий вбивця. Вплив спеки на громадське здоров'я. Палюча спека, очікувана влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, становить серйозну загрозу для здоров'я людини. Хвилі спеки, тихі вбивці, які часто забирають жертви без попередження, стають все частішими та інтенсивнішими, випробовуючи межі людської стійкості. Зі зростанням температури різко зростає ризик теплового удару, теплового виснаження та інших захворювань, пов'язаних зі спекою. Вразливі групи населення, включаючи людей похилого віку, немовлят та людей з хронічними захворюваннями, стикаються з найбільшою небезпекою. Лікарні та системи охорони здоров'я, які вже обтяжені пандемією ковід дев'ятнадцять, готуються до сплеску захворювань, пов'язаних зі спекою. Окрім безпосередніх ризиків для здоров'я, екстремальна спека загострює існуючі захворювання, такі як респіраторні та серцево-судинні захворювання. Поєднання екстремальної спеки та забруднення повітря, яке часто посилюється під час хвиль спеки, створює токсичну суміш, яка може спровокувати напади астми, інфаркти та інсульти.
Розділ сьомий. Неприродні катастрофи. Майбутнє, скуте вогнем та водою. Потепління клімату підживлює частіші та інтенсивніші стихійні лиха, перетворюючи те, що колись було рідкісним явищем, на похмуру реальність. В Україні літо дві тисячі двадцять п'ятого року несе з собою підвищений ризик лісових пожеж, повеней та інших лих, пов'язаних з кліматом. Тривала посуха у поєднанні з палючими температурами та сухою рослинністю створює ідеальні умови для виникнення та, та поширення лісових пожеж з жахливою швидкістю. Величезні масиви лісів та лук знаходяться під загрозою, що загрожує біорізноманіттю, якості повітря та людським поселенням. Парадоксально, але в той час, як посуха посилює свій вплив на деякі регіони, інші стикаються із загрозою інтенсивних опадів та повеней. Зігріваючись, атмосфера утримує більше вологи, що призводить до сильніших злив, які можуть перевантажити дренажні системи, затопити міські райони та спровокувати зсуви. Розділ восьмий. Глобальний виклик. Локальна відповідь. Стратегії пом'якшення та адаптації для України. Кліматична криза – це глобальний виклик, але її наслідки відчуваються локально. Для України протистояння реальності спекотнішого, більш екстремального майбутнього вимагає двостороннього підходу – пом'якшення подальшого потепління та адаптації до змін, що вже відбуваються. Пом'якшення вимагає швидкого та суттєвого скорочення викидів парникових газів. Це вимагає фундаментального переходу від викопного палива до відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна, вітрова та геотермальна. Інвестування в енергоефективність, сприяння сталому транспорту та захист і відновлення лісів також є ключовими заходами пом'якшення. Адаптація включає пристосування до мінливого клімату та пов'язаних з ним наслідків. Це включає розробку посухостійких культур, зміцнення інфраструктури охорони здоров'я для боротьби з хвилями спеки та впровадження систем раннього попередження про екстремальні погодні явища. Розділ дев'ятий. Наша спільна відповідальність – забезпечення майбутнього, вільного від кліматичної катастрофи. дві тисячі двадцять п'ятий рік служить яскравим нагадуванням про те, що зміна клімату – це недалека загроза. Це теперішня реальність з потенційно катастрофічними наслідками. Оскільки Україна готується до літа безпрецедентної спеки та її каскадних наслідків, актуальність вирішення цієї глобальної кризи ще ніколи не була такою великою. Шлях уперед вимагає колективних дій у безпрецедентних масштабах. Уряди, бізнес та окремі особи повинні взяти на себе спільну відповідальність за скорочення викидів, інвестування у сталі рішення та підвищення стійкості до мінливого клімату. Вибір, який ми робимо сьогодні, визначить долю нашої планети та майбутніх поколінь.
Бездіяльність – це не варіант. Ми маємо моральний обов'язок діяти, і діяти зараз, щоб запобігти кліматичній катастрофі та забезпечити майбутнє, де і людство, і природа зможуть процвітати.